Свіжий NMS в максимальній комплектації. 2018 рік, 2-літровий бензиновий двигун, пробігу 200 тисяч, даємо на двигун гарантію. Volkswagen Passat з'явився в продажу в твоєму авто. Чорний, рівненький, притонований. На новій гумі та оригінальних 18 легкосплавах. Адаптивна LED-оптика, протитуманні фари, адаптивний дистронік та багажник відкривається ногою, сенсорний. Зустрічають нас всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, ідеальний шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, підігрів, до речі, всіх сидінь, максимальне мультикермо з голосовим асистентом та круїзом, надійний гідротрансформатор, старт-стоп, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви всіх сідушок. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це максимально укомплектований NMS, і це твоє авто.